Рубрика від Якобс 3 в одному. Кидай справи, йдемо на каву.
Guten Morgen! Наша рубрика «Кидай справи» від Якобс 3 в одному стала настільки популярною і провела крізь свій червоний диванчик таку велику кількість популярних людей України, що наступних героїв для нашої програми ми вирішили шукати просто тут, на вулиці. Наприклад, грачуючи на проїжджій частині. От хто їде в цій машині? Секундочку. Ха! Яке щастя, Олег Лісогор.
О, Димон, привет!
Олежка, куди їдеш?
Пока без дела еду.
Пропоную проїхати зі мною, але перед цим покажи, що в тебе в багажнику.
Я стесняюсь.
Не бойся. В такому відео, тільки для нас. Виходь, Олежка. Що возить з собою чемпіон по плаванню, трьохкратний учасник Олімпійських ігор Олег Лісогор в багажнику? Олежка, ж показуй.
Ты хуже милиционера.
Да, отак ми відриваємо від справи. Прямо на проїжджій частині. Ми створюємо затори.
Пожалуйста.
Покришки, клас, закривай. Мені цікаво, де знаходиться те, що близьке серцю кожному плавцю.
Есть.
Шапочка, плавки і окуляри.
Спортивные вещи есть.
Олежка, скажи, а ти коли-небудь їздив в окулярах і в шапочці за кермом?
Да, в кепке и в очках, но для солнца.
Ага, а можеш в плавательній кепочці і в очочках? Для нас.
Эксклюзивчик?
Для М1. Так, Україна.
Все могу.
Слухай, скажи, це якийсь спеціальний латекс? Із секшопа?
<laughs> Нет, это специальный латекс от сборной команды Украины.
Спеціально виливають. До речі, чи беруть вони, чи знімають з тебе мірки, гіпсовий сліпок голови, щоб потім зробити, ну, один в один шапочку?
Они считают, что головы у всех одинаковые, потому что лепят стандарт.
Наївні! Ну, покажи, як ти виглядаєш насправді. До речі, якщо ви не впізнали героя нашої рубрики, буквально за секунду він преобразиться, і ви зрозумієте, з ким ми спілкуємося. Олежка?
Легкое перевоплощение, очки, как раз солнце.
Опача. Кот Базіліо, ось хто він. Хоча ні, зачекайте.
Шаг номер один и шаг номер два.
Синя лисина.
И все.
Олег Лісогор! Нарешті, Олежка.
Узнаєте?
Україна пізнала свого героя. Ну що, тепер поїхали зі мною в кафешку, поспілкуємося, кидай свої ці справи, перевоз покришок і ходімо, класно проведемо час за чашкою кави.
Прошу.
Кидай справи, йдемо на каву.
Кидай справи, йдемо на каву.
Олег, ти нещодавно повернувся із Швеції, з чемпіонату, де побив рекорд, став чемпіоном. Проте нюанс – це чемпіонат ветеранський.
Ти вже в рангі ветерана зараз значишся?
Не, ну просто были обстоятельства в этом сезоне, когда я не попал в команду национальной сборной, и чтобы не терять форму, не терять уровень, спортсмену нужны соревнования. Поэтому в графике оказался чемпионат мира среди ветеранов.
Що плавцю взагалі потрібно, крім власне плавання, для гарної форми і результатів?
Ну, прежде всего, желание быть в этой форме и заниматься, по крайней мере, физкультурой хотя бы с утра.
Які є секрети? Я бачив, що деякі плавці плавають з резинками, прив'язаними до ніг, розтягують резинку на весь басейн. Дехто з покришкою на шиї плаває, дехто в труси кладе свинцові грузки, ну, щоб важче було. Які в тебе є такі фішки?
Ну, у меня самая главная фишка – это разминка перед тренировкой, работа над гибкостью. Вот это, я считаю, основной залог успеха пловца потом, когда он прыгает в воду.
Олег, таке інтимне запитання. Знаєш, що плавці для того, щоб краще скользити в воді, голяться скрізь. Я бачу, що зачіска у тебе присутня, чи, можливо, це перука?
Не, на самом деле давно не стригся, а то, что пловцы бреются, это правда, и, ну, это довольно успешно влияет на скорость.
Це відчувається. Як не поголений, як наждачка по воді шкребе. Як проходить день Олега Лісогора? Спортивний режим?
Ну, прежде всего, это ранний подъем.
О котрій?
Ну, 7, 7:30, с 7 до 8 точно, точно есть подъем.
Працівники Гутен Моргена о 5 встають. Так, далі.
Так, понял, минус спортсменов, да? Затем тренировка и отдых до второй тренировки, либо же отдых на целый день, когда есть чем заняться своими личными делами.
А от як із підготовкою до чемпіонату, до запливу футболісти сексом не займаються, боксери, в принципі, так само. Плавцям що забороняється?
Ну, честно говоря, я вот, судя по себе, по-моему, таких запретов никогда не было. И, ну, зачем их ставить, если нельзя, но сильно хочется, то, наверное, можно все-таки. Чуть-чуть.
Спасибі тобі за приємні розповіді про спортивні будні. А я хочу також подякувати Якобс 3 в одному, спонсору нашої рубрики «Кидай справи». Йдемо на каву. І хочу нагадати всім нашим глядачам, що немає такої важливої справи, якої не варто було б залишити хоча б на хвилинку заради приємних спогадів і класних емоцій. Спасибі.
А Кофе?
Кидай справи, йдемо на каву.